Зараз ми з вами розберемо, що таке меню, для чого воно нам та як його створити та налаштувати. В Drupal меню це список посилань, яке допомагає людям не заблукати на нашому сайті. В Drupal з коробки є вже модуль меню, яке нам додає основні функціонал для наших менюшок на сайт. Так само воно додає і наші меню основні. Адмінка сайту також зроблена через цей модуль, і все меню це також зроблено через функціонал меню. Потім у нас є основне меню, меню для футера, меню для користувача. Вони у нас пусті, але ми можемо їх використовувати і не створювати їх нові. Щоб побачити весь список наших меню, які створені на сайті, нам потрібно перейти в менюшці в структура, далі в пункт меню. Тут ми побачимо основні наші меню, які є вже на сайті. Там основна навігація, меню нижній колонтитулу, там юзера меню, ну і менюшка для адмінки. Ну, в адмінку краще туди не лізти, це меню, бо воно само створюється, додається через інший функціонал, і там краще нічого не міняти, щоб потім не заблукати. А відео зняте за підтримки Gl.ua. Якщо ми хочемо додати власне меню, ми просто нажимаємо кнопочку «Додати меню» і там вписуємо назву нашого меню, ну і машинну назву нашого меню. Після того, як ми створили його, ми можемо вже перейти на список посилань і наповнити наше нове меню. Після того на сторінці ми натискаємо кнопочку «Додати посилання» і нас перекидає на форму з основними параметрами. Це назва і саме посилання. Ну, як вписати назву, ви розберетесь, але давайте поговоримо про те, як правильно прописувати посилання в наше меню, щоб не було потім проблем. Ну, Drupal у нас має автокомпліт в посиланнях. Тобто, якщо ми пропишемо назву нашої сторінки, наприклад, про нас може підтягнутися вже наша сторінка, якщо вона створена на нашому сайті. Також ми можемо прописати просто канонічне посилання нашої сторінки. Наприклад, нода слеш і ID, або таксономія, або користувач і так з іншими entity. Головне, нам не потрібно просто заходити на сторінку, брати з URL посилання і вставляти його. Чому так не можна робити? По-перше, у нас може бути декілька мов на сайті. І якщо ми будемо міняти мову, то посилання вже буде інше. По-перше, ми скопіювали без префікса нашої мови. По-друге, якщо ви вдруг колись будете міняти назву або посилання цієї сторінки, вас не підтягнеться в цю менюшку. Після цього вам буде просто потрібно буде знову проходити по всіх посиланнях, міняти дане посилання на нове. А це лишня морока. Ми можемо з самого початку прописати вірне посилання, і нас потім просто буде підтягуватись наш вірний синонім. Також ще є різні значення, які ми можемо прописати в наше посилання. Наприклад, front – це буде означати, що у нас це посилання на головну сторінку. Наприклад, ще є nolink, де ми просто виведемо назву нашого посилання без самого посилання.
Ну і інші. Заповнюємо це все, зберігаємо, і тепер в нашому меню з'являється наше нове посилання. На даній сторінці ми можемо також сортувати пункти нашого меню, наприклад, перетягуванням. Хапаємо за хрестик і тянемо вгору або вниз. Щоб зробити пункт нашого меню під пунктом, щоб зробити багаторівневе меню, нам просто треба потягнути трішки вправо. Ну, так само і навпаки, вліво, щоб забрати із-під меню. Другий спосіб — це через вагу. Нам потрібно натиснути на кнопочку "Показати вагу", у нас хрестики зникають по всьому сайту, до речі, і ми можемо показати конкретну вагу для кожного пункту. Тобто менша вага — це вище меню, більша вага — це нижче. Також ми можемо знайти в редагування цього посилання і там вибрати в пункті, яке посилання є батьківським. Інколи новачки думають, що ну я ж можу це зробити через блоки. Просто створити тип блоку, додати туди посилання, наповнити, вивести. Що це не так само, як з цим меню? Давайте розбиратися, чому це погане рішення. По-перше, в такому меню не буде активного класу, на якій ми сторінці знаходимось, не буде функціоналу під меню, там, інших елементів, не буде перевірки доступу до даної сторінки, наприклад, якщо сторінка знята з публікації, пункт меню буде активний, а через модуль меню він пропаде для користувачів, які не мають доступу. Також не буде зручного редагування. Коротше, буде багато проблем, які треба буде вирішувати все з нуля, але нащо це робити, якщо вже готовий функціонал зроблений до нас? Меню створено спеціальним модулем, і воно набагато надійніше, чим просто список посилань. Після того, як ми створили його, ми наповнили посиланнями, нам потрібно його тепер вивести на сайт. Це робиться просто, ми виводимо меню через блок. Переходимо в структуру сайту, в потрібному регіоні вибираємо "Додати блок", шукаємо потрібне наше меню і додаємо його як простий блок. Налаштування аналогічне, крім декількох елементів. Тут в налаштуваннях блоку ми можемо вибрати, скільки рівнів і з якою глибиною нам показувати підменю, або просто поставити галочку, і щоб у нас повністю було розкрите меню. Також можна ще встановити один додатковий і корисний модуль, який нам буде допомагати, якщо у вас багаторівневе меню. Оцей. Все, не буду казати. Мій English very perfect, того не хочу це казати. Для чого нам цей модуль? Це модуль нам додає до наших батьківських посилань активний клас. Тобто, якщо ми знаходимося на якомусь підменю посланні, у нас додається клас до верхнього послання. І у нас буде підсвічуватися основний розділ нашого меню. Таким чином, ви можете створити меню, додавати свої посилання та виводити його на сайт.